Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, із відосиком, який присвячений ситуації, коли у нас вода не тільки потрапила в двигун Б М П, а ще й там залюдяніла. Так, як зараз трапилося у побратимів із Запорізького напрямку, як мені зателефонували, запитали поради, що робити. Оскільки я цей сезон не працюю на машинах, а виконую інші задачі, я для освіження пам'яті звернувся до побратимів. Ми це все проговорили, і зараз я викладаю алгоритм дій, щоб не тільки благополучно уникнути гідроудару двигуна, а ще й врятувати кілька десят літрів оливи, що суттєву роль відіграє, так, також економічний складу... складова, економічна складова цієї ситуації. Отже, перевірте підписку на канал, ставте одразу вподобаєчку і послухаємо, що ми робимо в таких випадках. Отже, Запорізький напрямок, лютий двадцять третього року, телефонують, кажуть, були зливи, потім лід скував машину, пробуємо крутити вручну маховик, він не крутиться. Так? Ну, там трішечки крутиться, потім десь впирається поршень. Десь впирається поршень, відповідно, що робити? Насамперед, насамперед відкручуємо пробки на впускних колекторах і в кишені очищувача повітря. Там дванадцята чи тринадцята чи чотирнадцята голівка, болтики маленькі, викручуємо їх і якимось там цвяшечком перевіряємо, чи є у нас лід або вода, так, в цих ємностях, у впускному колекторі чи в кишенях. Якщо вони там є, то пум-пум-пум, розтоплюємо пальничком і домагаємося, щоб вони звідси, звідти повибігали. Після чого, після чого залишаємо пробки відкритими, так, дренажні. Це дренажні отвори, передбачені заводом. Залишаємо їх відкритими і гріємо двигун підігрівачем. Гріємо підігрівачем до добрих сімдесяти градусів по воді, більше не треба. Нагрілися до сімдесяти по воді і на розігрітому двигуні вручну крутимо маховик. От. Крутимо маховик, домагаємо, крутимо за ходом двигуна. Якщо за ходом двигуна він у нас нагрітий до сімдесяти по воді не хоче крутитися, пробуємо крутити проти ходу двигуна. У підсумку в результаті цих маніпуляцій маємо домогтися того, щоб він у нас за ходом двигуна, це я нагадую від башти за годинниковою стрілкою, зробив, ну, п'яток обертів колінчастого вала на триста шістдесят градусів. Так, повних, п'яток повних обертів е, вручну.
Також не зайвим буде дати ем зе ен пару разів, щоб упевнитися, що все там якомога краще змащується. Після чого, після чого ви відчуєте, почуєте цілком ймовірно, як вода збігає в картер двигуна. Відповідно, в картері двигуна у нас буде від там, восьми до десяти літрів тільки не оливи, а емульсії. Якщо ви будете пробувати крутити стартером чи повітрям, так, колінчастий вал, то у вас ця емульсія, вона потрапить до бака, змішається з загальною системою змащування, і ви всандалите таким чином добрих там сорок плюс літрів оливи. Натомість, натомість, після того, як ви упевнилися, що за ходом двигуна у вас вручну, суто вручну, крутиться колінчастий вал, неодноразово робите п'яток обертів, так, не лінуєтеся, крутите, все гаразд. На цьому етапі даєте хвилин п'ятнадцять відстоятися ситуації і спускаєте те, що маєте в картері двигуна. Оцю емульсію спускаєте в піддон там якийсь, так. Ну, це все, це вже, ну, користі з тієї емульсії вам не буде ніякої. Після чого, після чого, ну, відповідно, закриваєте всі пробки, і для подальшої роботи вам треба в баку, масляному баку Б М П мати тридцять, мінімум тридцять літрів оливи. Чому? Тому що у вас під час роботи літрів вісім, десять, нехай десять піде в картер двигуна, на щупі в баку має залишитися мінімум двадцять літрів для безпечного запуску двигуна. А оскільки двигун у нас порожній, так, після спуску, то в баку має бути тридцять літрів. Добираєте до мінімума, якщо у вас немає тридцяти літрів, добираєте тридцять літрів, підігріваєтеся знову котлом, підігрівачем. Так, теж там, ну, п'ятдесят п'ять градусів у нас робоча температура за книгою на всіх режимах, до сімдесяти теж не зайве грітися, шістдесят п'ять, напевно. Після чого так само на такому розігрітому двигуні без подачі пального, повторююся, без подачі, з нульовою подачею пального, пробуєте потроху крутити двигун повітрям. Якщо немає повітря, то стартером. Після того, коли ви упевнилися, що він благополучно робить повні свої оберти, все нормально, нічого ніде у вас не клинить, тоді перевіряєте ще раз, що у вас все там нормально по рівнях рідин, ну, зокрема оливи, пускаєтеся, їдете.
Кайфуйте, насолоджуйтеся. Також дуже раджу подивитися відео, перше буде в описі під цим відосом, про дренажну систему авторську мою, яку я сам, ну, фактично розробив, за допомогою добрих людей створив і встановлюю на всі Б М П, на яких маю таку можливість, і раджу це робити всім іншим користувачам цих машин, завдяки якій ви назавжди забудете, що таке вода в двигуні, через, яка потрапляє через ежектор вихлопних газів. Так? Коли екіпаж з різних причин не домагається того, щоб вона звідти збігала в штатний спосіб. Так? Тому що це війна, вона сповнена непередбачуваних ситуацій, а ця система дренажна, вона пасивна, і поза залежності від того, в якому стані екіпаж, поза залежністю від ступеня його обізнаності, турботи про себе і про машину, ця система працює, це вже перевірено добрим роком користування за плечима. От. Користуйтесь, успіхів, що, може, десь я там обмовився, може, щось корисне не згадав, маєте чим поділитися, пишіть в коментарях. Також рад, дякую всім побратимам, які по цій ситуації мені освіжили покроково алгоритм дій, тому що, повторюся, ну, цей зимовий сезон я на бехах не працюю, я виконую інші задачі. Слава нації!